Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні до вашої уваги огляд монети одна гривня дві тисячі дванадцятого року. Ну, ось така монетка. Це є проста, проста монета. Володимир Великий. Бачимо, зображений Володимир Великий на монеті. Ну, одна гривня дві тисячі дванадцятого року. Ну, щодо, щодо монети, то це є звичайна проста монета, яка вже, яка вже вилучилася, тобто цю монету вже не карбують. Так ось рік дві тисячі дванадцятий. На гурті напис, ну, у мене тут погано видно, але є напис одна гривня дві тисячі дванадцять. Ну, до речі, хочу сказати, що якщо буде на гурті напис не дві тисячі дванадцятий рік, а якийсь інакший, то це вже монета є дорогою. Ну, також, також дорогою є монета, якщо, ну, буде реверс, реверс, аверс, аверс. Тобто тут одна гривня напис і тут буде так само одна гривня. Ну, така в мене монетка тільки одна. Напишіть в коментарях, які монети вам більше подобаються. Ось, ця гривня дві тисячі дванадцятого року чи, чи та гривня, яка зараз перебуває в обігу. Мені, наприклад, більше подобається ось ця монета. Вона є красивішою. Так, ну ось, до речі, також ось маю ще одна гривня дві тисячі також дванадцятого року. Тут, тут аверс на монетах він одинаковий. А ось це вже у мене тут є, це у мене є вже пам'ятна монета. Тобто монета присвячена фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять, який проходив в Польщі та Україні. Ну, тобто ця монета вже є, вже є дорожчою. Ну, так само виготовлена з алюмінієвої бронзи, не прилипає вона до магніту. Так, ну так само напис одна гривня дві тисячі, мене просто погано видно, одна гривня дві тисячі дванадцять. Ну, це вже монета, вона від тридцяти гривень. Ну, все залежить від якості монети. Ну, така монета одна гривня дві тисячі дванадцять. Проста і ось така ювелірна монета. Напишіть в коментарі, хто має, хто має такі монети євро.
Дякую, що додивилися таке відео. Це був такий коротесенький огляд монет України одна гривня дві тисячі дванадцятого року. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.